Сьогодні в Москві розглянуть апеляцію захисту на продовження арешту українки Надії Савченко. Про це повідомив її адвокат Микола Полозов. Надія вже вивчила 27 із 38 томів своєї справи. Савченко можуть звільнити у вересні. На це сподіваються її колеги зі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Так заявив народний депутат Григорій Немиря. Адже увесь світ об'єднався заради звільнення української героїні. Він також повідомив, 12 червня за рішенням Атлантичної ради США у рамках форуму глобальної безпеки у Вроцлаві Надія отримає нагороду за свободу. А 24 червня в Конгресі США відбудуться відкриті слухання у справі української льотчиці, яка вже майже рік перебуває у російській в'язниці.
Зростання і зміцнення міжнародної підтримки щодо звільнення Надії Савченко дасть свої результати. І я сподіваюся, що вже на початку осені, а саме у вересні, Надія Савченко зможе зайняти своє законне місце у першому ряду, на першому місці в парламенті України.